Ще раз
Ні, давай.
Кворум відсутній. На комісії присутні троє депутатів. Пропонується переглянути порядок денний, який винесено на розгляд бюджетної комісії, і заслухати представників, які готували питання по даному порядку денному.
Так, перше питання. Я доповім, бо в нас на інше визначають дату одну, пішли всі працівники туди. Затвердження нової редакції програми забезпечення проведення призову на військову службу. Це Олег не знімає. Надбавок за вислугу років старостам старостинських округів. Там у нас є три старости, яким по віку підійшло збільшення надбавки: Войчишин, Тихович і Чомко. І мусимо прийняти таке рішення про встановлення надбавок.
По віку чи по стажу?
По стажу, будемо так говорити. Ну, давай, Войчишин має 20 років стажу, Тихович 20 років стажу, а Чомко має 25 років стажу. І буде отримати 40% до заробітної плати в сітці. Всім ясно. Так. Скажіть, там затвердження звіт виконання фінансового плану Борщівська міська лікарня.
Є.
Кажіть, ну там два слова.
Доходи підприємства за 2024 рік в сумі 88 мільйонів 984 тисячі гривень і складаються із 79 мільйонів 981 тисяча гривень – це кошти від НСЗУ, 5 мільйонів 687 тисяч гривень – дохід місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 17 тисяч гривень – дохід місцевого бюджету на оплату за безкоштовне зубопротезування, 40 тисяч гривень – дохід місцевого бюджету на придбання антирабічної вакцини та антирабічного гамаглобуліну, 97 тисяч гривень – дохід місцевого бюджету на придбання вікон та дверей для приміщень лікарні, 2 мільйони 649 тисяч гривень – дохід від оренди активів від надання платних послуг. Витрати підприємства за 2024 рік в сумі 93 мільйони 55 тисяч гривень і складаються із: заробітня плата 52 мільйони 234 тисячі гривень, нарахування на оплату праці 10 мільйонів 102 тисячі гривень, предмети, матеріали, обладнання та інвентар 1 мільйон 470 тисяч гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали 13 мільйонів 291 тисяч гривень, продукти харчування 1 мільйон 517 тисяч гривень, оплата послуг 3 мільйони 323 тисячі гривень, видатки на відрядження 70 тисяч гривень, оплата комунальних послуг 5 мільйонів 687 тисяч гривень, виплата пенсій і допомог 414 тисяч гривень, інші виплати населенню 17 тисяч гривень, інші поточні видатки 521 тисяча гривень, придбання основних засобів 4 мільйони 211 тисяч гривень і капітальний ремонт 195 тисяч гривень.
Все? Так, це зрозуміло. Далі, що там, це ПМСД звіт, але коротко теж, так і Зоряна.
Добре. Дохідна частина за 2024 рік у сумі 13 мільйонів 600 тисяч гривень. З них основний пакет 9 мільйонів 63 тисячі гривень, лікарі-інтерни 143 тисячі, мобільна паліативна допомога 1 мільйон 933 тисячі гривень, 600 тисяч кошти місцевого бюджету на оплату енергоносіїв і 731 тисяча – це кошти для здійснення витрат, пов'язаних з безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів. 266 тисяч гривень – це програма підтримки для перевезення хворих на гемодіаліз, бензин. І 96 тисяч – це кошти місцевого бюджету на поточний ремонт приміщення. З них витратна частина предмети, матеріали, інвентар 427 тисяч гривень, медикаменти 294 тисячі гривень, витрати на паливно-мастильні матеріали за рахунок коштів місцевого бюджету 266 тисяч гривень, за кошти НСЗУ 96 тисяч гривень, електроенергія 175 тисяч гривень, природній газ 190 тисяч гривень, тверде паливо 105 тисяч гривень, оплати послуг, крім комунальних, 257 тисяч гривень, витрати на оплату праці 8 мільйонів 529 тисяч гривень, витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських засобів пільгових категорій населення 731 тисяча гривень. По Зорянській амбулаторії за 2024 рік дохід у сумі 1 мільйон 833 тисячі гривень і 157 тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету, витрати по підприємстві 1 мільйон 988 тисяч гривень, з них на оплату праці 1 мільйон 614 тисяч гривень, паливо-мастильні матеріали 24 тисячі гривень, предмети, матеріали, інвентар 55 тисяч гривень, інші витрати, крім комунальних, 107 тисяч гривень, медикаменти 29 тисяч гривень, оплата комунальних послуг, природній газ 27 тисяч гривень, електроенергія 16 тисяч гривень, дрова 39 тисяч гривень і відшкодування лікарських засобів пільгових категорій населення 74 тисячі гривень. Так.
У мене запитання, не знаю, чи до вас, чи не до вас. Бачу там в порядку денному, що в Рабівцях ФАП закриваєте.
Так.
А там що, хтось буде виїжджати і періодично?
Фельдшерка там виходила скоріше, але вона там Пилатківці, Жилинці лишилась. Ну, це я думаю, що вам краще пояснить директор вже на сесії.
Ну, там є чотири хати.
Там чотири хати, там...
Там вже практично.
Там не було, там і працівника не було, там фельдшерка Пилатківці, Жилинці один раз в тиждень приходила.
А приміщення стоїть, вже роки воно не використовується, просто сипеться, розсипається.
А приміщення
Ясно.
Все. Все. Дякую.
Так, програма безбар'єрності, то теж я вам так в двох словах скажу. Ну, це, ну, я розумію, що думаю, що всі розуміють, що таке програма безбар'єрності, це доступ, належний доступ до закладів освіти, до всіх комунальних закладів. Це більше освіти, я так розумію, стосується шкіл, це там 4,5 мільйона передбачається по програмі. Так, в двох словах вам скажу. Якщо детальніше, то вже буде цей Щур доповідати на...
Та програма стосується всього, всіх об'єктів.
Так, я ж кажу, всіх об'єктів комунальної власності, безбар'єрний доступ.
Ми по освіті робили в минулому році, зробили там.
Так.
Тепер воно вже включає і нашу програму.
4,5 мільйона там планується, не пам'ятаю на скільки років. То вже Щур буде більше до того він доповість, бо він теж на той заходи пішов сьогодні. І все, тепер бюджетні питання помалу переходимо.
Звіт витрачання коштів резервного фонду. Ну, у нас резервний фонд на 24 рік був передбачений в сумі 500 тисяч. Він на протязі року не використовувався. Слідуюче питання. Звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за 24 рік. Ну, дане питання було розглянуто вже і схвалено виконкомом. Крім того, голова презентував звіт, де основні показники були конкретно озвучені. Ну, я хочу сказати лише пару слів, що виконання у нас за 24 рік по доходах на загальну суму становить 287 мільйонів 35 тисяч 291 гривня. З них доходи загального фонду 269 мільйонів 234 тисячі 581 гривня і спеціального фонду бюджету 17 мільйонів 800 тисяч 710 гривень. А виконання видатків по загальній сумі становить 286 мільйонів 798 тисяч 435 гривень, з них загальний фонд 267 мільйонів 700 тисяч 118 гривень і спеціальний фонд 19 мільйонів 98 тисяч 317 гривень. Це у мене так коротко. Слідуюче питання. Програма забезпечення Національне, це в нас затвердження змін до бюджету громади на 25 рік.
Це виключаю.
Хочу сказати, що цей проект змін вже розглянутий Міністерством фінансів, повністю провірений був, тому що під Місцеве запозичення, нам виділяються кошти. Ну, ви вже попередньо вже чули, що ці кошти вони будуть надаватися в вигляді позики в сумі 555 тисяч 338 євро, або якщо по розрахунку НБУ станом на 29 січня 24 мільйони 490 тисяч. Це строк позики до 20 років, пільговий період до 5 років. Ну і на основі цього ми зробили зміни. Ну, в 2025 році планується одержати позики в сумі 22 мільйони 41 тисяча 212 гривень, яка буде направлена відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту на видатки по капітальному ремонту Борщівського НВК номер 3 гімназія Андріяшика. Також у 2025 році планується погашення витрат на оплату частини комісії за проведення оцінки проекту відповідно до фінансової угоди в сумі 12 тисяч 245 гривень, а також кошти на обслуговування місцевого боргу в сумі 267 тисяч 960 гривень. Це буде здійснено за рахунок перерозподілу коштів з оплати за електроенергію по загальноосвітніх школах на загальну суму 280 тисяч 205 гривень. Ну, це рішення таке у нас.
Це вже 11-те, кажемо.
Так, 10-те.
10-те.
Зміни до бюджету. Це, ми подавали на Міністерство
Це іменно що стосується.
Це не оце.
фінансів. Ні, ні, оце не місцеве запозичення
Ні, ні.
Це окреме питання, так?
спеціально вам. Угу, окремим питанням, тому що ми це рішення маємо зараз на протязі 10 днів після затвердження на сесії подати в Міністерство фінансів. Два рішення.
Ні, ну вигідно, якщо би знав, що долар рване до гори.
Коля, Коля, ну от, от краще мовчи, а не це.
А чого? Дивись, ми в гривнях беремо, так? Дивись, ми в гривнях беремо, так?
Давайте далі. Ну.
Так.
Інфляція все одно буде рік, два.
А ми віддаємо в євро. Все рівно в євро ми віддаємо. Буде рости курс, що ні?
Ні, ні. Ні, в євро ми віддаємо.
Це станом. Ну а як же? Це станом на сьогоднішній день.
Так, потім перерахунок буде по євро тоді, коли буде це
Ой.
Та ще не знаю, чи будуть ці гроші.
конкретне питання.
Ой.
Так, ще
Вже, чуєш, вже закрили всі фінансування, не знаю, чи ще будуть.
не знати, що ще буде.
Справа в тому, що в ці проекти дуже багато заходять цих громад, вже працюють 2 роки в цих проектах. І там вже просто ще й пробити той проект.
Ну, не так просто.
Знаємо ми, що
Маю на увазі, що то ще далеко до того, щоб щось було.
Ні, ну, але.
Давайте далі.
А це вже виключай.